І так, почнемо, дядьки, всім привіт. Не було довго відео, був відряджені. Дивіться, що маємо на продаж. Є ось редукторат такий. У цього передатка 24 до 1. Цього не рахував. Так, ну, шильда вверх ногами, ну там вже все затерто. Є ось такий редуктор на 4 вала. Правда, треба барабан відрізати, він литий там, насажений жорстко. Ну, є, можливо, комусь треба. Можемо домовитись. Також ось редуктор є вверх ногами. Ну, треба буде, детальніше зніму. На продаж є ось такий станочок. Дивіться. Поки ще стоїть, але вже скоро, мабуть, піде на розборку. Потім є поліспаси, вони вроді називаються, два штуки. Може, комусь там якогось кабанчика виважувати, чи я там не знаю. Ну, в общем, кому треба, той знає, для чого воно. Також є ось сверлілка ЗІЛ. Комплектна, поки що здорова, робоча. К розетки підсоєдинив трьохфазні, і вона працює. Тобто все працює ще. Є ось такий вальці такі ось. Метр 60 вроді у них валки. На здоровому листу. Їх можна взяти тільки з листа. Дивіться, яка товщина листа. Десь сантиметра 4-5. Вони теж справні. Все, до електрики підключив. Понятно, що помазав, і воно поїхало. Потім ще ось такі є вальці. Ці метр 85 длина. Ну, у них і стан поярче буде, дивіться. Двигунчик такий. Ну, а то управління лежить. Тоже, може, кому цікаво, в розетку тих і погнали працювати. Так, вид зверху. Дивіться, є ще така рама, це вилочний погрузчик Балканкар. Як його назвати? Телескоп, не телескоп. Ну, коротше, стріла оця передня. Ось де роги цепляються, чи роги, вила. Поняли, гідроциліндр. Воно навіть все катається. Ну, видно, що працювало, але не вбите. Може, комусь запчастини треба. Є противовес. Може, на трактора.
Так, і поїхали далі по барахолочці. Все як завжди. Дивіться, тачанка на машинку детську. Є ось такі тісочки. Вони справні, але ось видно тріщинку. Нижня частина була лопнута, ну туди люди приварили кусок заліза, вирізали, і воно працює. В общем, по 20 гривень за кіло такі тісочки віддам. Потім є баняк, добув кришку на нього, кому треба. Камазовське Лего. Можна зібрати ще одного КамАЗа. Ось руль чи штурвал. Може, на моторну лодку, може, кому до станка. Є ось зіловський гур. Цепочок, потім з нового крупорушка, ось, не крупорушка, як вона, лущильниця, качани лузать, чи початки, як правильно сказати. В общем, есть. Редуктор ось такий попався. Алюмінієвий от шильда. Шильда. Ч63. Короче, все крутиться, все вертиться. Може, кому треба. Топорчики можемо вибрати. Є ось такий удлинений, поняли? Це, я не знаю, як коп'єм кидати його. <laughs> Ящички можемо підібрати, шківочки. Такі ось тіски справні, 8 сантиметрів губки, якби нездорові. Може, комусь треба. Топорчики можемо вибрати, дивіться, яка кубка. Ой, топорчики, молоточки, вже забалакався. Так, ці тіски, мабуть, підуть в метал. Ось тіски, гляньте, які мощні. Хтось оце мучився, варив і зварив. Швелерні тіски. Я колись бачив його в Ютубі, показували, як такі тіски робити. Ну, я не собирався робити, ну а людина, бачите, зробила. І щось йому не сподобалось. Мабуть, що гнеться швеллер, <laughs> коли зажимаєш. Ну таке. Ну, потім що у нас є? Напільнички. Наборчики ключів можемо підібрати, собрати, які цікавлять. Потім є ось на циркулярки, як його, фуганок назвати, вал. Він з ножами йде. Ножі стоять. Шків добрий.
Еще один кусок.
Так. Гайка ось під, як його, під диск циркулярки є все. Ну, може, кому треба. Є воно, ну вони вже такі ржаві, мабуть, підуть в металом. Підводні ружа, кому цікаво. Є ось такі фуганок такий маленький. Ну тут нема ножів, поняли?
Треба шукати. Ну, маємо, що маємо. Мала продольна, не знаю, з якого станка. Можу розміри дати. І передня бабка чи патрон, як його назвати. Хто як називає. Повністю справний, 310 ширина його. Такої. В общем, дивіться, кого що зацікавило, можете написати на Viber, скинути скріншот або зателефонувати. Щось підберемо, щось вирішимо. Дякую, чекаю на дзвіночки.